Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
На скільки мільйонів гривень оновило техніку підприємство «Новояворівськжитло», що по ситуації зі світлом у громаді та які плани на День вишиванки в місті. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, маю для вас топ-новини дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Підприємство «Новояворівськжитло» поповнилося новою технікою. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив міський голова Володимир Мацелюх. За його словами, йдеться про трактор, ковш і вила, а також причіп для сміття. Цей блок вартістю 1,5 мільйона гривень. Ще один трактор із причепом отримало підприємство з бюджету міськради. Його вартість 1 мільйон 265 тисяч 600 гривень. Для «Yantarne.FM» у філії Новояворівські електромережі прокоментували ситуацію щодо вимкнення для побутових споживачів. За словами фахівців, воно відбувається після команди диспетчерам, яка видається ситуативно. Доречно тримати гаджети і павербанки на повній зарядці, адже відключення можуть бути найімовірніше в часи пік від 18 до 24 години. Благодійна фотосесія в День вишиванки в Новояворівську спрямує кошти на ЗСУ. Акцію проведуть уже завтра, 16 травня. Світлини можна буде зробити від 12 до 16 на площі біля ПК «Кристал» за добровільну пожертву фонду «Місто добрих людей». А ще в музеї відбудуться відкриті лекції «Традиційна яворівська вишивка». Деталі в соцмережах «Yantarne.FM». Для педпрацівників громади в Новояворівській бібліотеці організували заняття «Бути в ресурсі». Захід відбувся від проєкту регіону Карпат Ніка за донорства організації ЮНІСЕФ. Присутні мали нагоду відновитися через гру і творчість. Засідання комісії з питань захисту прав дитини Новояворівської міськради присвятили, зокрема, питанням щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Не оминули увагою і опіку над дітьми-сиротами. Для вчителів музичного мистецтва шкіл і муз-керівників садочків та їхніх вихованців у громаді фінішував творчий пісенний конкурс гаївок. Його тема «Звучи національно. Великодні мелодії України». Переможці визначили за найбільшою кількістю вподобайок під відео. Золото за першою школою, срібло в шкла, а бронза в другої школи.
Новояворівська дитяча школа мистецтв готова прийняти нових талановитих учнів. Тож, якщо ваша дитина мріє про фортепіано, скрипку, гітару та інші інструменти, або ж малювати, співати чи танцювати, то подати заяву можна вже від 20 до 31 травня. Більше деталей є в оголошенні школи, яке можна знайти в соцмережах Yantarne.FM. Наталія Дюх, художниця, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, провела в краєзнавчому музеї майстер-клас на засіданні школи молодого керівника. Це дало можливість освітянам використати цей час як момент психологічного розвантаження. Для знайомства з технікою скандинавської ходьби новояворівчан запросили на безкоштовний майстер-клас. Це тренування допоможе оволодіти навичками і технікою ходьби, а ще правильно вибрати одяг і палиці. Тож дата 22 травня, початок о 17-й. Локація – стадіон Русіна. Деталі є в соцмережах Yantarne.FM.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. В Україні цього року стартує новація щодо грантів на вищу освіту. Абітурієнти, які на НМТ отримають достатні бали, зможуть претендувати на кошти від держави. Потім вони витратять їх на навчання на обраній спеціальності. Про це розповів міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Посадовець нагадав, що гранти на визначену суму. Найбільша – 50 тисяч гривень, найменша – 15. І до новин області. Безкоштовно діагностувати 4 генетичних недуги зможуть пацієнти в клінічному центрі дитячої медицини. Здати кров та інші біологічні матеріали можна безпосередньо в центрі, а дослідження виконають у австрійському Відні. І наприкінці про погоду. 16 травня в четвер в області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 18 градусів. Уночі місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозок 0-2. Через пориви південно-східного вітру 15-20 метрів на секунду оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Це все про основне. Доброго і мирного вечора вам разом із 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.